Перший Google Pixel Fold не став дуже популярним, проте компанія вирішила не відмовлятись від складених моделей і випустила новий Google Pixel 9 Pro Fold разом з рештою 9-ї лінійки. Новий складений смартфон отримав більші екрани зі значно тоншими рамками, потужніший процесор, цікавіші камери, тонший корпус та ще ряд покращень порівняно з попередньою версією. Сьогодні ми детально розповімо, яким вийшов другий складений смартфон від Google, і традиційно розпочнемо з комплектації. Комплектація доволі скромна: сам смартфон, кабель Type-C, інструмент для вилучення лотка, а також документація. Цілком стандартний набір сучасного флагманського смартфона та й смартфонів середнього сегмента у переважній більшості. Google не стала вигадувати нічого кардинально нового, тому конструктивно Pixel 9 Pro Fold – це типова сучасна складена модель, тобто у складеному положенні це майже стандартний смартфон, хіба що трохи товщий. У розкладеному щось близьке до 8-дюймового планшета. Зовнішній дисплей Google Pixel 9 Pro Fold має діагональ 6,3 дюйма і цілком звичне сучасне співвідношення сторін 20 до 9. Його захищає Gorilla Glass Victus другого покоління. На відміну від інших виробників, Google не прагнула симетрії, і у складеному стані праві кути мають закруглену форму, тоді як ліві майже рівні і є додатковий проміжок завдяки шарніру. Рамки по периметру зовнішнього екрана доволі широкі. Це цілком нормально для гнучких матриць, але не для традиційних. Не можна сказати, що це критично, але виглядає трохи дивно. На цьому незвичні елементи закінчуються. Решта функціональних елементів на своїх місцях. Фронтальна камера у круглому отворі та ледь помітний проріз динаміка над дисплеєм. Внутрішній гнучкий 8-дюймовий дисплей Google Pixel 9 Pro Fold має майже квадратну форму. На ньому зручно гортати веб-сторінки, стрічки у соціальних мережах та працювати з документами. Складка на екрані досі є, але вона не дуже помітна. Пальцем відчувається, але не можна сказати, що дуже дратує. Фронтальна камера розміщена у правому верхньому кутку. Рамка смартфона зроблена з металу з матовим, приємним на дотик покриттям. Вона має плоску поверхню та невеликі закруглення по периметру. Щілина між половинами у закритому положенні відсутня, тож пилок чи пісок не будуть потрапляти всередину під час використання. На нижній грані розташувався основний динамік, пара мікрофонів, роз'єм USB Type-C версії 3.2, а також лоток. В ньому можна встановити лише одну сім-карту, але Google Pixel 9 Pro Fold підтримує eSIM. Зверху розміщено ще один мікрофон, а також отвори ще одного зовнішнього динаміка. Кнопки живлення та керування гучністю розташовані на правій грані, як і у переважної більшості смартфонів. Кнопка живлення також виконує функцію сканера відбитків пальців.
Але Google у своїх пікселі їх розміщує навпаки, а не так, як інші бренди, тобто кнопка живлення вище, ніж кнопки гучності. Висота розміщення цілком комфортна, але перший час блокуєш смартфон, коли намагаєшся збільшити гучність. Google не надає ніякої інформації про особливості шарніра, що використовується у смартфоні, тож можна розповісти лише про власні враження. Він в міру тугий, хід рівномірний майже в усьому діапазоні, зафіксувати можна практично у будь-якому потрібному положенні. Автодоведення є в обох крайніх точках. Задня кришка смартфона зроблена з того ж самого Gorilla Glass Victus 2, але з матовою поверхнею. Посередині логотип Google, а вище великий металевий блок тильної камери. Він має прямокутну форму з закругленими кутками та дуже відчутно виступає над корпусом. В ньому, окрім трьох камер та лазерного дальноміра у два ряди, розміщено два мікрофони, а також світлодіодний спалах. Google Pixel 9 Pro Fold виготовлено з якісних матеріалів. Товщина приємно здивувала, але вага виявилась більшою, ніж в основних конкурентів. Смартфон має захист від води за стандартом IPX8 та теоретично витримає занурення у прісну воду на глибину до 1,5 метри. Ніяких виняткових можливостей з використанням форм-фактора Google Pixel 9 Pro Fold немає. Це типовий складений сучасний смартфон. У складеному положенні він сприймається і використовується як звичайний. Завдяки відносно звичній діагоналі зовнішнього дисплея та його співвідношенню сторін 20 до 9 ніяких сюрпризів чекати не варто. В розкладеному положенні ми маємо планшетоподібний пристрій з екраном 8 дюймів. Він дійсно зручний для веб-серфінгу, читання книг, базової роботи з документами тощо. У більшості випадків проблем з масштабуванням чи співвідношенням сторін не виникає. Більшість застосунків та ігор масштабуються без проблем. Перегляд відео, зважаючи на близьке до квадрата співвідношення сторін, не має суттєвих переваг на внутрішньому екрані, адже зверху і знизу будуть незадіяні чорні області. Програмно додаткових можливостей для великого дисплея не так багато, як у деяких конкурентів. Знизу є своєрідний док з додатками, що використовується найчастіше. При запуску застосунку він ховається, але його можна витягти рухом від нижнього краю екрана. Перетягуванням від нього на робочий стіл можна перейти в режим розділеного екрана, але підтримується тільки два застосунки, не більше, на відміну від Fold 6, наприклад. Пара застосунків можна зберігати для швидкого запуску. У напівзігнутому положенні Google Pixel 9 Pro Fold може бути зручним при одночасній роботі, наприклад, відеоконференції та месенджера. Також у напівзігнутому положенні зручно робити фото. На селфі-камеру можна робити фото за допомогою жесту. Додатково є функція пташка, яка перед знімком демонструє на зовнішньому екрані обрану анімацію, наприклад, для привертання уваги дитини.
Смартфон оснащений основним гнучким дисплеєм Foldable LTPO AMOLED з діагоналю 8 дюймів. Він має роздільну здатність 2152 на 2076 точок. Екран підтримує адаптивну частоту оновлення 120 Гц. Зовнішній AMOLED дисплей Actua має діагональ 6,3 дюйма та роздільну здатність 2424 на 1080 точок. Співвідношення сторін, як вже зазначалось, 20 до 9. Частота оновлення 60-120 Гц. Обидва екрани підтримують HDR. Пікова яскравість заявлена на рівні 2700 кандел на метр квадратний. Максимальна при відтворенні HDR-контенту 1600 кандел на метр квадратний для внутрішнього дисплея та 1800 для зовнішнього. В налаштуваннях є вибір між темною та світлою темою, так званий нічний режим, режим плавного відображення, фактично адаптивний режим 120 Гц, розміри шрифту, масштаб інтерфейсу, колірні схеми оформлення, а також два режими відображення кольорів – адаптивний та стандартний. З додаткових налаштувань є функція продовження роботи з застосунком при переході між внутрішнім та зовнішнім екранами. Екрани виявились дуже дійсно яскравими і якісними. Заміри показали, що у адаптивному режимі зовнішній дисплей демонструє вражаючу яскравість – близько 1040 кандел на метр квадратний. Колірне охоплення помітно перевищує sRGB, але колірна температура трохи завищена – 7,5-8 тисяч кельвінів, при еталоні 6,5. Екран трохи схиляється до холодних відтінків. У природньому режимі максимальна яскравість склала близько 1084. Охоплення кольорів трохи вище sRGB. Решта показників близькі до адаптивного режиму. Внутрішній дисплей, за офіційними даними, трохи менш яскравий. Заміри це підтверджують, але різниця дуже невелика і, що важливо, обидва екрани відкалібровані дуже близько один до одного. Тому при переході між використанням екранів не виникає дискомфорту через різну передачу кольорів. У адаптивному режимі внутрішній дисплей має максимальну яскравість 955 кандел на метр квадратний. Решта показників майже повністю відповідають аналогічному режиму зовнішнього дисплея. У природньому режимі максимальна яскравість складає близько 978 кандел на метр квадратний. Деякі китайські виробники вже встановлюють у свої складені смартфони по два сканера відбитків пальців, що знаходяться під екранами, наприклад, Vivo X Fold 3 Pro. У Google Pixel 9 Pro Fold виробник вирішив використати більш традиційний підхід. Сканер відбитків пальців знаходиться у кнопці живлення на бічній грані. Він працює дуже точно і швидко, що є нормою для такого типу сканерів. Але, як вже сказано вище, кнопка живлення знаходиться над кнопками гучності, як і у всіх Pixel, що потребує деякого звикання при переході від смартфонів інших виробників. Також підтримується розпізнавання обличчя фронтальними камерами. Ніяких особливостей роботи немає, все типово. При хорошому освітленні працює дуже швидко.
Google Pixel 9 Pro Fold, як і уся лінійка, отримав процесор власної розробки Google Tensor 4. Процесор виробляє компанія Samsung за 4-нанометровим технологічним процесом. Google ніколи не акцентувала у своїх смартфонах на максимальній продуктивності. Тож і Google Pixel 9 Pro Fold демонструє цілком хороші, але далекі від поточних флагманів результати у синтетичних тестах продуктивності. Але у реальному житті цього достатньо, усі застосунки запускаються і працюють дуже жваво. Але зі стабільністю роботи все не дуже добре, як і у переважної більшості складених смартфонів. Максимальну продуктивність смартфон може тримати дуже обмежений час. Переважно продуктивність відчутно знижується до 65%. Корпус нагрівається біля камери, але стає теплим, а не гарячим. Зазвичай смартфони Pixel купляють не для ігор, і вони дійсно не є найкращим вибором для мобільного геймінгу. На Google Pixel 9 Pro Fold цілком можна пограти, але очікувати високого фреймрейту у найвибагливіших іграх не варто. Смартфон отримав практично усі сучасні бездротові інтерфейси. Підтримується більшість глобальних систем позиціювання, також є підтримка eSIM. Офіційно в Україні Pixel не продається. На огляді у нас японська версія, вона без проблем працює в наших мережах. Смартфон з коробки працює на Android 14, але одразу варто встановити оновлення до Android 15, яке вже давно вийшло. Загалом смартфон отримає 7 великих оновлень операційної системи. Це одна з вагомих переваг, за які люблять смартфони Google. Чистий Android 15 цілком знайомий, кардинальних змін з минулої версії не відбулось. Google останнім часом робить в оновленнях акцент на розширенні можливості ШІ та свого Gemini AI. Загалом переважна більшість функцій вже знайома. З самим Gemini можна спілкуватися за допомогою тексту, голосу чи картинок. Є генерація текстів, зображень на основі опису, створення короткого підсумку з великого тексту тощо. Окрім цього, в системі є функція зниження шуму на основі ШІ, вже знайомий пошук з зображеннями Circle to Search. Google Pixel 9 Pro Fold має два повноцінні зовнішні динаміки, завдяки яким відтворює стереозвук. Вони чудово збалансовані, різниці у гучності й звучанні немає, або ж вона практично непомітна. Запас гучності дуже хороший, як і якість. Звісно, як для смартфона. Середні та високі частоти доволі чіткі, а також є певна кількість низьких, що особливо тішить, коли мова йде про динаміки смартфонів.
Смартфон отримав потрійну тильну камеру. Основний модуль 48-мегапіксельний, перископічна телефотокамера з 5х зумом має роздільну здатність 10,8 мегапікселів, надширококутна камера 10,5. Застосунок камери майже такий самий, як і у звичайного Google Pixel 9, з деякими додатковими функціями, є кнопка переходу у роботу в розкладеному положенні та селфі на тильну камеру. З цікавих функцій можливість додати себе на фото ми вже бачили у Pixel 9. Один користувач робить фото, потім міняється місцями з іншим користувачем, який робить друге фото з того ж положення, далі ще компонує кадри, щоб усі користувачі були на світлині. Смартфон робить якісні світлини на основну камеру широким динамічним діапазоном, доволі високою деталізацією та природніми кольорами. Типові для нічної зйомки жовтуваті відтінки присутні. 2х масштабування відбувається за допомогою кропу з основної камери. Перископічна камера з 5х зумом робить хороші світлини при достатньому освітленні. Вночі вже трохи важче і з'являються помітні шуми. Надширококутна камера має пару переваг у порівнянні з більшістю конкурентів. Більший кут огляду 120 градусів і автофокус. Вона робить дуже непогані фото, але динамічний діапазон трохи вужчий, ніж у основної та телефотокамери. По периметру кадр трохи замилюється, що добре помітно на нічних фото. Смартфон вміє знімати якісні відео 4К 60 FPS на основну камеру. Хороша деталізація, стабілізатор працює дуже непогано. Дрижання практично немає, як і ефекту желе. Надширококутна камера непогано впоралася зі зйомкою 4К 60 FPS, хоча деталізація не ідеальна. 4К 60 FPS на телефотокамеру вже трохи тремтить і є помітний ефект желе. Google Pixel 9 Pro Fold оснащено акумулятором ємністю 4650 мАч. Це трохи більше, ніж у Samsung Galaxy Fold 6, що має 4400 мАч. Смартфон демонструє цілком середні показники автономності. При активному використанні з камерою та іграми на додаток до дзвінків, соцмереж, браузера, пошти та месенджерів Pixel працює до пізнього вечора. Якщо виключити ігри та інші вибагливі задачі, то можна отримати добу чи трохи більше.
У тесті PCMark з яскравістю екрана 50% смартфон витримав майже 12 годин. Google рекомендує придбати окремо і використовувати фірмовий зарядний пристрій потужністю 45 Вт, але сам смартфон підтримує лише 21, що в сучасних умовах дуже скромно. На повне заряджання Google Pixel 9 Pro Fold йде близько 1,5 години. Також є підтримка бездротового заряджання, але потужність всього 7,5 Вт. Google Pixel 9 Pro Fold вийшов сучасним і зручним у використанні складеним смартфоном. Він має типову для форм-фактору конструкцію і габарити, хоча вага дещо більша, ніж у конкурентів. Зроблений з якісних матеріалів, має надійний, за власними враженнями, шарнір та захист від води за стандартом IPX8. Смартфон потішив якістю та рівнем яскравості обох дисплеїв, якісним стереозвуком, а також набором камер, що добре знімають у переважній більшості випадків, і, звісно, чистим Android та тривалими оперативними оновленнями. Кажучи про мінуси, варто згадати процесор, що перегрівається і тротлить, при цьому істотно програє по продуктивності конкурентам, а також низьку швидкість заряджання. З менш вагомих побажань хотілося б більше тонких рамок навколо обох дисплеїв.